Привіт, друзі! Я Оленка і запрошую вас пограти в гру "Один багато". Ось один білий ведмідь. А якщо їх багато? Багато кого? Так, багато білих ведмедів. Ось один песець. А багато? Багато песців. Добре. Один північний олень. А ось їх багато. Багато кого? Багато північних оленів. Добре. Один пінгвін. А багато кого? Багато пінгвінів. Ви розумнички, у вас все вийшло. Поставте вподобайку, якщо вам сподобалося наше відео. І підпишіться на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві мовленнєві ігри, вправи та заняття.